Цікава задача. Сашко ходить до басейну один раз на три дні, Миколка на чотири дні, Петрик на п'ять днів. Вони зустрілися в басейні у вівторок. Через скільки днів і в який день тижня вони зустрінуться наступного разу? Щоб дати відповідь на це запитання, потрібно знайти найменше спільне кратне чисел три, чотири і п'ять. три і п'ять числа прості, а чотири розкладається на два і два. Тому найменше спільне кратне цих чисел, щоб знайти, треба їх перемножити. І це буде шістдесят. І це відповідь на перше запитання, тобто вони зустрінуться через шістдесят днів. Тепер дізнаємося, який день тижня це буде. Для цього шістдесят треба поділити на сім. Отримуємо вісім і чотири в остачі. вісім – це пройде вісім тижнів, і рівно через вісім тижнів знову наступить вівторок. Але це буде тільки п'ятдесят шість днів, а нам треба шістдесят, чотири днів не хватає. Дорахуємо до вівторка ще чотири дні. Це середа один день, четвер два, п'ятниця три і субота чотири. Тому день, в який вони зустрінуться, це буде субота.